Українцям варто бути до цього готовими, адже попереду зима. Що ж на нас очікує? Про це ми і поговоримо у сьогоднішньому відео. Ну а поки ми перейдемо до такої надважливої теми, я, як завжди, попрошу вас написати в коментарях, з якого міста України чи з якого, можливо, куточку світу ви бачите це відео. Це для нас дійсно важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів, хто звідки. Дякую кожному, хто пише в коментарях, звідки він бачить наше відео. Дякую, дякую. На кожен коментар я стараюся відповідати. Отже, на українців очікує надважка зима, та ще й аномально холодна. Про це заявляють всюди. Чи дійсно це так? Давайте з вами розбиратись, та що потрібно мати вдома та як пережити зиму. Отже, всюди в інтернеті несеться, що зима буде надзвичайно холодною. Чи правда це? Одразу вам скажу, я не сторонник дивитися прогнози в інтернеті. Я не заходжу на сайти там Синоптик, Гісметео і інше. Я дивлюсь прогноз погоди по моделям, кліматичним моделям, які прогнозують, що можливо буде надалі, яка буде погода по світу, по Україні. Ось і наразі, ну, по-перше, це ще дуже далекий прогноз до зими, ще 3 місяці осені. А по-друге, наприклад, я взагалі не бачу, що в Україні очікуються якісь аномальні холоди цієї зими. Ні, їх не буде. Зима очікується на 2-3 градуси тепліша, ніж минулорічна. Тобто якісь короткочасні морози там до мінус 15 і мінус 20 на півночі, звичайно, можливі, затоки арктичного повітря, але це буде десь, ну, мінімум тиждень, а максимум до 10 днів. Тобто, ну, не буде такого, знаєте, аномального холоду до мінус 25, мінус 30, мінус 40, що все буде блекаут, нас будемо сидіти в холоді і взагалі як нам вижити. Ні, такого не буде. Ну, 100% такого не буде. Тепер про інше. Всі навкруги заявляють, що буде надважка зима та блекаути. Чи дійсно таке можливо? Давайте будемо чесними, так, дійсно таке можливо. Росія вже активно проводить розвідку енергооб'єктів України та готується до завдання ударів по енергосистемі. Вони кожну осінь, кожну зиму завдають цих ударів по енергосистемі, і не виключено, що в цьому році буде те саме. Ну, з вірогідністю 90%, що буде. І так, можливі блекаути, можлива відсутність світла понад 20 годин. А давайте будемо чесними, навіть якщо зима на 2-3 градуси тепліша, все одно навіть плюс 5, плюс 10, це вона вже якраз тепліша, але на вулиці холодно і топити в будинках потрібно. А якщо немає світла, немає змоги навіть вмикнути обігрівач, може не бути опалення, ну і то, звичайно, буде холодно. Отже, що потрібно мати українцям вдома? Я думаю, вже всі ми з вами це знаємо, адже вже були блекаути і в 22-му році, були блекаути, і в 23-му році.
І в 24-му році блекаути були. Тобто кожну зиму в нас є проблема з електроенергією. Але нічого, ми з вами виживаємо, проживаємо, і якось зараз літо вже пережили, так? Хоча минулого літа, наприклад, взагалі відключення були страшні, але нічого, так? Що потрібно мати? Я хочу нагадати просто українцям, що потрібно мати, якщо вдома. Бо якщо ми з вами готові, то нам і не так страшно. Бо дивлюсь, уже деякі вже панікують прям сильно. Павербанки – це перше, що потрібно мати. Хоч один для зарядки телефону, банально, чи там для зарядки ліхтариків. Звичайно, ліхтарики на батарейках, самі банально ліхтарики на батарейках, ну і, звичайно, набір батарейок самих звичайних пальчикових. Також можна придбати, зараз є супер такі добрі всі ліхтарики, що там навіть в Аврорі, там все по 25, є ліхтарики на сонячних батареях, вони навіть в будинку біля вікна спокійно заряджаються і вночі вам світять, причому дуже гарно світять. Якщо такого немає, можна запастися свічками, сірниками, запальничками. Хто живе в приватних будинках і є змога топитися дровами, потрібно мати запас дров. Ну, давайте чесно, я не знаю, чого зараз у багатьох така паніка, чи дуже багато хто порозслаблявся, чи не знаю, чи всі думали, що може вже мир настане. У цих 3 тижні всі говорили, що мир, уже все, кінець війни, вже там дата вже названа коли. Хоча я завжди в своїх відео казав, що не буде ніякого кінця війни. Що давайте не, ну, чесно, який кінець війни? Росіяни за ті 3 тижні накупили стільки ракет і дронів, що зараз по нами будуть пуляти, розумієте? Ось. То може і за того люди зараз вже панікують. Але панікувати не варто, потрібно мати просто базовий набір речей у нас вдома. Хтось його вже має, хтось, якщо не має, то, будь ласка, подбайте про це, це ваш комфорт, це ваша безпека. І я думаю, що розумна людина будь-яка вже тримає запас чогось вдома і запас якихось альтернативних джерел живлення, навіть саме звичайний павербанк. Він зараз там коштує, можна купити і по 300, і по 400. Головне купити його до того моменту, коли всі поринуться їх скупляти, коли не буде світла. Тому що потім ціна, звичайно ж, піде вгору. Хто має генератори, хто має таку змогу собі купити генератор, то взагалі шикарно. Дивлюсь, багато хто ставить сонячні панелі, в кого також така змога є, але не у всіх така, звісно, змога є, тому що це все дуже дороге. Ось, а безкоштовно його, на жаль, ніхто українцям не роздає. Інша справа, наприклад, якщо у вас опалення на електриці, дійсно, це вже така проблема. Але також можна придумати. Наприклад, я знаю таку систему, придумується, скручуються 3 горщики глиняних, звичайних 3 глиняних горщики чи керамічних. Тут сверлиться дирочка на кожному горщику, ще якщо там є в них дирочки, якщо це горщик, якась дренажна система, прокручується шпилькою, тут затягується знизу болтом, зверху затягується болтом, під низ ставиться блюдечко, ставиться звичайна свічка, вона нагріває цей болт, І нагріває, цей болт нагріває ці горщики. Ну, звичайно, воно не буде давати плюс 20 в квартирі чи в будинку не буде. Але біля нього хоч можна якось погрітися і якось зігрітися. Це також така. Головне, щоб воно десь не перекинулось, тому що це треба за ним слідкувати, за цим обігрівачем. Але ось такий банальний, я таке пробував робити, такий банальний пристрій, і, ну, трохи він зігріває. Якщо поставити 2-3 таких, то хоч не мороз в квартирі чи в будинку, знаєте. Ось, я думаю, можна використовувати таке. Ну, електрообігрівачі, звісно, використовувати не зможемо. Ось. Хоча, я не знаю, я думаю, що такого всього страшного не буде. Ну, принаймні, я хочу в це вірити, але готуватися потрібно до всього. Давайте будемо чесними. Тому що всі зараз активно про це заявляють, і кожну осінь, давайте чесно, будемо про це заявляють. Але ми повинні бути з вами готовими до цього. Якщо ми готові, як я вже казав, нам не страшно. Ну, я думаю, вже всі, напевно, готові. А якщо хтось не готовий, то я вирішив вам про це нагадати, що потрібно мати саме банальне вдома, і це взагалі не страшно. Знаєте, зараз є більш страшніші речі, а там холод чи ще щось людина може пережити. Ось, і головне нам з вами мирного неба, щоб воно вже поскоріше було, це мирне небо, поскоріше прийшов мир, а все інше, я думаю, ми з вами переживемо. Звичайно, що хотілося б краще, і варто бути готовими до всього, я про це наголошую, але і не потрібно панікувати. Вже не перша зима і не перший раз у нас може не бути світла. Да, ситуація може бути більш критичною. Але я думаю, на якихось 2-3 години все одно ж світло буде. Так що паніку відставити. Дякую вам за перегляд. Може, для когось це було корисно. Може, комусь я нагадав, що потрібно мати вдома. А, і до речі, майте ще, будь ласка, на всяк випадок, хто не має, майте додаткову якусь сім-карту якогось оператора. Наприклад, якщо у вас там Київстар, майте там lifecell. Якщо у вас там дві картки, це дуже добре, бо один оператор може не ловити, а інший може ловити. Це також ми з вами в 2022 році вже, я думаю, проходили, вже всі знають. Так що такі, друзі, справи, не реагуємо, не панікуємо, все в нас буде добре. Головне нам мирного неба, головне, щоб ми були готовими. І дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, не забувайте, якщо вам відео було корисним чи сподобалось. Пишіть свою активну думку в коментарях, як ви готуєтесь до можливої важкої зими в Україні. Ось, мирного нам з вами неба та слава Україні!